Два кольори мої, два кольори.
У шістдесятих платівка з його піснями сімнадцятимільйонним тиражем розійшлася без перебільшення по всьому світові. Платівки Дмитра Гнатюка любили слухати навіть Мао Цзедун та Фідель Кастро.
Ніч яка місячна, зоряна ясная. Я об'їздив весь світ. Весь світ. Це п'ять континентів. І дуже, е, так сказати, удачно.
Де б Гнатюк не виступав, йому пропонували залишитися, обіцяли величезні гонорари, не порівняти з копійками, які платили в Укрконцерті. Та він завжди відмовлявся.
Серце прив'язане до цього. До України я ностальгія страшна. Не можу я без, без України жити. Місяць поживу і додому.
Любов до батьківщини Гнатюкові прищепили батьки, звичайні колгоспники з Буковини. А от любов до музики – дядько-священик, який взяв маленького Дмитра співати у церковному хорі.
І у нього такий голос був, як у мене, чи в мене такий голос був, як у нього. Так що я мав від кого брати приклад.
З дитинства він мріяв стати артистом, але всі плани мало не обірвала війна. Коли Дмитрові виповнилося вісімнадцять, він пішов на фронт добровольцем і дивом залишився живим.
Мене прибило так, що я впав, а на мене ще десь сім чоловік упало. І це мене спасло. Так коли, коли почали відкривати, вдруг я, на мені лежало сім чоловік. І кажу, тут ще живий. І мене взяли в лікарню.
Зі шпиталю Гнатюка відправили до тилу, на Урал. Там він організував власний хор. А після війни, вже у Києві, після закінчення консерваторії став провідним артистом оперного театру. За неповторний голос співака обожнювала влада, і саме його делегувала представляти країну по всьому світові.
Я приносив доходу півмільйона за одну поїздку. Півмільйона. А це якби хоч, хоч десять процентів отримати.
У всі скрутні часи та у щасливі моменти поруч із Гнатюком його дружина. Із Галиною вони одружилися ще юними і свою любов пронесли через усе життя. Разом вони понад сімдесят років, але Дмитро Михайлович зізнається, що ніколи й не подумував заглядатися на інших жінок. Каже, саме це і є секрет його довголіття і успіху.
У кожного із нас є енергія. Є оця енергія, яка дається через голос. Так все ж таки, думаю, ні, краще, коли ця енергія зберігається для Для народу.
Сьогодні Гнатюкові вже дев'яносто, але на заслужений відпочинок він не збирається, адже стільки ще потрібно передати знань, мудрості новому поколінню.